Behance.
Розбір портфоліо веб-дизайнерів. На першому екрані бачимо брудну тінь під мокапом, тому я порадив би збільшити блур, взяти світліший відтінок цього чорного кольору, можливо, навіть наблизити його трішки до червоного, і підвищити прозорість. Рухаємось далі. На другому екрані ми бачимо багато тексту. Це і є проблемою, до речі, тому що багато тексту нікому зазвичай не цікаво читати. Їх підкріплюють частіше графікою, щоб утримувати увагу користувача. Цей текст зроблений uppercase, тобто усіма великими літерами, так незручно читати, тому не використовуйте таке більше. Йдемо далі. До речі, тут у тексту є тінь. Якщо вже склався такий випадок, що тобі потрібна тінь, то це означає, що щось не так з твоїм кольором фону. Подумай про це. Таблиця. Цифри у таблиці краще вирівнювати по праву сторону, щоб тисячі були під тисячами, сотні під сотнями, десятки під десятками і так далі. Тоді легше ці числа порівнювати. Стани Completed та In Progress зазвичай використовують у звичних кольорах. Наприклад, In Progress він зазвичай оранжевий, щоб показати стан якоїсь роботи. Ці елементи станів, до речі, виглядають як кнопки. Так не повинно бути. Мені не має хотітися їх натиснути. А от де акценту не вистачає, це на ось цих кнопочках з трикутничком Review. Мені здається, що це найголовніша кнопка у таблиці, а інші кнопки, які тут є головними, типу фільтри чи кнопка пошуку, вони є несуттєвими. Людина працює з таблицею і їй потрібен акцент, щоб швидко зреагувати на якусь дію. У формі фільтрів несуттєво відрізняються стани radio button а. Вибраний radio button не виглядає сильно іншим, ніж не вибраний. Тому я б зробив трішки більший контраст, наприклад, як у чекбокса, коли комірка пуста і вона повністю стає заповнена, тут вистачає контрасту, тут все окей. Цифру зарплати не розгледіти, вона дуже малого розміру, реально треба на сантиметр до екрану підсунути, щоб там щось розгледіти. Ту цифру 1800. Не вистачає кнопки «Застосувати фільтри», тому що коли людина щось перемикає, не потрібно, щоб система завжди підвантажувала якусь нову інформацію. Це незручно і це викликає якусь стурбованість. Тому користувач обирає певні параметри, натискає кнопку «Застосувати фільтри», і тільки тоді система змінює сторінку і підвантажує якусь нову інформацію. Червоних акцентів і тут дуже забагато. Червоний заголовок, червоні кнопки, червоні фільтри, все червоне. Потрібно зрозуміти, на що ми хочемо фокусувати увагу користувача. Найбільший акцент вживається у кнопці сортування, але для чого? Має бути головна кнопка «Застосувати фільтри» і, можливо, якась дія у картці користувача, яка, наприклад, каже про те, що ми можемо переглянути анкету.
Behance.